Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку гарну квітку, яку додають у весняні букети, у весняні композиції. Вона має дуже гарний аромат. Ось погляньте, як вона виглядає. Давайте трошечки ближче її розглянемо. Вона має довгу гілочку, стеблину, на якій знаходяться коротші гілочки. І вже на них розміщуються ось такі жовтенькі, маленькі, кругленькі цятки. Мають яскравий жовтий колір. Листя у цієї рослини також незвичне. Погляньте, яке воно. Воно більше схоже на палички, довгі або короткі. І саме букет з мімози ми будемо з вами сьогодні малювати. Тому сідаємо зручненько.
Тож приступаємо до виконання роботи. Нам в роботі знадобляться сьогодні 4 кольори фарби, 2 пензлика, широкий та вузький, і палички вушні. Що з ними робити, побачите далі. Перше, що ми повинні зобразити, це склянку або вазон, в якому буде знаходитись наша гілочка мімози, щоб вона нас продовжувала радувати своїм прекрасним весняним ароматом. Листочок розташовуємо короткою стороною до себе і беремо першим широкий пензлик. Колір вазону або склянки ви можете зробити за вашим бажанням. Я для цього взяла два кольори, з яких я зараз утворю відтінок, легкий, весняний. Я беру до білої фарби, ось вона в мене, додаю трішечки крапочку червоної фарби. Бачите, скільки я взяла? Притримуючи палітру, акуратно починаю поєднувати цих два кольори. Погляньте, який гарний і ніжний колір у мене отримується. Ви можете так зробити з іншими кольорами, бо саме в мене буде вазон такого кольору.
У вас може бути іншого. Набрала фарби, і вазон у мене стоїть на поличці, або на підвіконні, або на столі, або на шафці. І зображую його. Згадуйте математику, коли ми розкладали квіточкам вазони, якої форми вони у нас були? Квадратної. От давайте ми і зробимо квадратної форми. І зафарбовую. Ось так. І погляньте, який ніжний весняний колір вазона у нас вийшов. Тепер я пензлик цей мию і відкладаю в сторону, він нам вже не знадобиться. І беру до роботи пензлик з вузькою ворсою. Ми вже з вами знаємо, що у мімози тоненькі стебла, на яких знаходяться тоненькі листочки, форма яких нагадує палички. Так? Набираємо зелену фарбу, акуратно, діти. І починаємо в хаотичному порядку, можна розташувати гілочки мімози в вашому вазоні. Починаємо від вазона до гори. Ось такі зображуємо палички. Набираємо ще фарби за потреби. Ось так. І продовжуємо. І від цих довгих паличок зображуємо ось такі коротенькі
Лінії.
Ось так. Тепер помили пензлика, тим самим змочивши його водичкою. І от що я роблю. Набираю фарбу так, щоб вона заповнювала повністю всю ворсу, але не більше, діти, щоб не капало. І тепер, прикладаючи до коротких, зображених нами коротких ліній, ми будемо зображувати листя нашої мімози. Ось так.
Акуратно. Можете спробувати лише краєм пензлика, а можете всією ворсою пензлика. І у вас будуть виходити ось такі гарні листячка. І ще набираємо фарби, і все це ж повторюємо з усіма короткими лініями, які ви зобразили. В деяких місцях будуть зливатися листя та стебло квітки. Нічого страшного. Коли ви малюєте, не забувайте, що наш вазон або склянка ще не висохли, і щоб ви не замазали ручки свої, акуратно малюйте. Тепер миємо пензлика, і він нам також вже не потрібний, бо ми приступимо до малювання самих квіточок. І це ми будемо робити ось цією ватною паличкою. Трішечки її намочили і набираємо яку фарбу, діти? Вірно, жовту. Ось, бачите, як я роблю? І тепер ви вже знаєте, що ці квіточки округлої форми ми ставимо вздовж стебла квітки, ставимо ось такі круглі цяточки. Трошечки відступаючи від самого стебла, вони знаходяться, да, не біля самої стеблини, а ще й виступають в сторони. Закінчується фарба, набираєте. І ось так зображуєте квіточки на всіх стеблах. Коли ви бачите, що з бавовни ворсинки вже повиступали, то можете відкласти її на палітру і взяти іншу. І з нею зробити те ж саме. І продовжуємо.
Погляньте, яка гарна краса у нас з вами вийшла. Що ми з вами малювали, діти? Мімозу, вірно. Я з задоволенням погляну на ваші мімози і прощаюсь з вами. До наступних зустрічей, діти. До побачення!